Дивлюся, що на Садах 3 з'явилась нова велодоріжка. Спробую пройтися нею і глянути, як вона є. Починається вона з невідкуда, просто так заходить на окраїну пішохідної зони і пішла відокремлена від основної пішохідної зони. Це дуже гарно. Ідемо далі. Але сильно не розгонишся, тут вже стоїть машина. Треба якось її об'їжджати. Ось такі номера, а рядом іще одна, і ще одна, і тут як оце об'їжджати такі машини. І крім цього зроблені парковки на другій стороні дороги для цих машин. Але вони паркуються саме тут. Якось не... Ну і попереду ще ось одна машинка стоїть. Якби на в'їзді в двір, не знаю, чи буде заважати заїжджати водія.